Всім привіт! Сьогодні таке буде коротке відео з машини, поки чекаю доньку зі школи. Воно буде на тему, яка сьогодні була якраз свіжою в розмові з людиною. Синдром рятівника або бажання багато кому допомогти, в принципі, допомагати, бути корисним, врятувати. Що це таке? Справа в тому, що це дуже соціально схвально хотіти допомагати, ще більше соціально схвально допомагати, робити багато чого для інших, витягувати людей з усіх можливих і неможливих там ситуацій поганих, допомагати морським котикам, дельфінам, людям в Африці. Але справа в тому, що все лежить на тому, з якого стану ми це робимо. Тому що одна й та сама дія може бути зроблена з різного стану. І от коли я допомагаю комусь, з якого стану я це роблю? Я хочу на цьому заробити гроші, або я хочу відчути себе боженькою, або я хочу собі довести щось, або я хочу тій людині щось довести, або я хочу заповнити її недостаючі частини, тобто я бачу недоліки і я хочу їх виправити. І ось це найбільш тонке, тому що коли чисто матеріальне, я хочу заробити гроші, зрозуміло. Коли я хочу бути хорошим, зрозуміло. А ось цей такий момент, це такий нюанс, що я бачу в світі, що я підсвічую. Тобто кожен з нас своєю увагою підсвічує, як уявіть, що у вас ліхтарик, який <clears throat> такої зони дії, знаєте, не широкою, що увімкнули там лампочку і вся кімната освітилась, а він спрямований. І ви можете освітити, підсвітити тільки щось. Певні зони, не всі, які зони ви захочете підсвітити. І от справа в тому, що у представників допомагаючих професій ми всі можемо в це вляпуватись періодично. Тобто навіть це не про те, що от я не така, а там хтось такий. Ні, це одна й та сама людина може пройти цю фазу просто. І зазвичай ми це проходимо, особливо на початку, коли ми починаємо в своїй професії допомагати людям, ми починаємо бачити багато недоліків. Наприклад, це ось цей приклад, до речі, третього курсу, здається, університету, коли студент починає всі ознаки хвороб бачити в собі, всі з усіх енциклопедій. Тобто це нормально. Але це фаза, і важливо в ній не застрягнути, тому що насправді я або бачу світ цілісним, гарним, я розумію, що всі процеси – це частина цього світу, і вони всі ідеальні насправді. Все, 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 воно ідеальне. Ось тут може тригернути людей на цій фразі. Але так, про що б ви зараз не подумали, це ідеальний процес, навіть найболючіші процеси. Це важлива частина існування всієї цієї системи світу. І коли у вас увага в біль, в недоліки, в хвороби, то це буде множитись. Це буде множитись.
Нічого така частина з цього, що воно просто буде множитись в вашому житті. Тобто в вашому житті буде траплятись все більше людей, яким потрібно допомогти. І тому, і тому, і ті, і ті, і ви ніби, Боже, і тут допоміг, і тут підніс, і тут зробив. Їх буде ніби притягувати до вас, кого? Людей з дефіцитами різних видів. Чому? Тому що ви є їх ресурсом і їжею. Тобто їх на це притягне. Це не означає, що вони погані, просто вони зійдуться в одному місці на вас. Але тут є таке підспудне, ті люди, які вже є навколо вас, і ви самі, вони почнуть хворіти, вони почнуть втрачати гроші. Тобто в них почне щось ставатись. Чому? Тому що їх спостерігає той, хто бачить дуже сильно моменти дефіциту, спрямовує в них увагу, і ці моменти дефіциту, фрагменти починають збільшуватись, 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 збільшуватись. Приклад. Народжується дитина. Маленька, це немовля, от народилась сьогодні буквально, наприклад, вчора. Воно ідеальне. Уявімо, що воно середньостатистичне, здорове дитя народилося. Це божественний акт просто. Воно народилось, його тільки що тут не було, а рік тому взагалі його не було навіть в животі матері. І одна родина, батько, мати зустрінуть його як вау, чарівне, гарненьке, в ньому все ідеально, дивись, яке волосся, яка шкіра, запах і так далі. А друга родина, наприклад, більш тривожна, вона, а тут щось шелушиться, а покакав не тим, а це нормально, що в нього такі вуха, а волоссячко то щось не те. І буде потім, а давай зводимо до лікаря, а давай зводимо до такого лікаря, а мене щось ось це непокоїть. Потім, а щось він ще не розмовляє, ще не ходить, або вже розмовляє, не так розмовляє, давай перевіримо, давай до логопеда. І це дитя почнуть виправляти, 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 нібито ми ж його розвиваємо, ми його лікуємо, ми про нього піклуємось, але по факту в першому немовля ось це сприйняття цілісності його, воно буде його підживлювати, і ця дитина буде рости, розвиватись все з більшим відчуттям цілісності. І вона буде якби це віддзеркалювати батькам, що так, я така, там, ти гарна, так, я гарна, ти здорова, я здорова і так далі. А другий варіант, дитина почне відповідати баченню ось цих батьків про неї. Вона почне хворіти, вона почне там <laughs> чахнути, в неї там буде шелушитись, тут чухатись, там температура, ну і ви зрозуміли. На дітях це дуже помітно, тому що вони дуже Тонко налаштовані, вони дуже ніжні, вони дуже швидко, без перешкод, без якихось внутрішніх установок і своїх думок відображають всю систему родини. Але ми, дорослі, так само. А якщо ви ходите до тренера, наприклад, на заняття, який бачить ваші недоліки, ну да, целюлітик є, ну нічого, нічого, працюємо, да, целюлітик є, ну нічого, з целюлітиками живуть. У вас він почне збільшуватись, у вас від тренування він не почне кудись йти. Якщо ж ви ходите, наприклад, до тренера, який бачить вас вже зараз гарною, усміхненою, там, сильною, здоровою і так далі, типу, нічого, ще піднакачаємо. Ой, як в тебе вже гарно вийшло, дивись, який результат, і тут результат, і то, і то. В такого тренера ви дуже швидко зробите свою фігуру мрії. Чому? Тому що він дивиться в ваші сили, в вашу силу. Коли ми хочемо багатьом людям допомогти, часто це буває, тому що ми не дивимося в їх силу, ми дивимося в їх слабкі частини, і ми їх ростимо, ростимо, ростимо більше, більше, більше. І в результаті ці люди поруч з нами починають їх все більше і більше проявляти підсвідомо, не спеціально. Вони б і самі не хотіли, але вони так себе з нами поводять, в них ніби тумблер переключається. З нами їм тоді гірше. Якщо ви з любові, що мені з тобою класно, а яке гарне в тебе те. Ну це не маніпулятивні спеціальні фрази, а от саме внутрішній стан. Я бачу в тобі те, те, те. Люди поруч з вами почнуть квітнути. Тобто ось так вони будуть зцілюватися. Насправді зцілюють навіть не стільки технології якісь спеціальні, підходи, зцілює ставлення. Саме тому до певних людей прямо тягне. Вони вас сприймають такими, що ви розквітаєте в цьому. А певні люди, вони сильні в своїй справі, але вам важко там, ви ніби всихаєтесь, тому що бачення, особливо, якщо ви з великим енергопотенціалом, ви або практика, або просто людина, яка такою народилася, особливо потрібно дивитись, в що я дивлюсь, в що я дивлюсь в людині. І тоді, коли ви будете налаштовуватись на прекрасне, все більше і більше, що щось я багато поганого бачу. Такий період, потрібно поглянути в себе, щось трошки дзеркальця підкрутити, протерти, тому що, ну, це не діло, тому що якщо ми бачимо багато поганого, воно просто буде збільшуватись. Причому воно збільшуватись буде не в світі. Погане, зле не збільшується в світі, його скільки було, стільки і є. А воно збільшується У вашій реальності, воно збільшується у вашому внутрішньому телевізорі, і в нас починаються ось ці дзеркальні нейрони. Я це бачу, я так думаю, я так думаю, я знову це бачу, і по колу, і по колу, і по колу. І що цікаво, що власний організм теж це почне відображати. Тобто ви будете читати багато про віруси, ви будете хворіти вірусними захворюваннями, ви будете там читати про навіть не те, що про здоров'я, про радість життя, про подорожі, у вас буде більше цього. Так працює увага, так просто працює навіть центральна нервова система і наша внутрішня біологія організму. Саме тому ось це спасательство зазвичай, воно буває, по-перше, зі стану внутрішнього дефіциту. Я в собі чогось не бачу, в мені ніби чогось немає, я в інших цього не бачу, я хочу їм допомогти, і ми починаємо рятувати, рятувати, тому що за рахунок цього ми і в себе ніби заповнюємо ці частини. Друге, це може бути синдром боженьки, коли я можу і те, і те, і те, і те, а по факту ні. І тоді вас зустрінуть з тим, що ні, ти не можеш все. І тоді постає запитання, а як же тоді, якщо я представник допомагаючої професії, я там цілитель, остеопат, хто завгодно, масажист, там, коректор карми, взагалі, хто завгодно, хто допомагає людям, а як же мені тоді робити свою роботу, якщо я буду бачити всіх такими, і типу мені не треба робити свою роботу? Ні, її можна робити тільки з різного стану. Тому і цей стан вам буде підсилювати вашу дію. Просто можна, наприклад, розібратись із собою, з якого стану я це роблю. Наприклад, я можу робити це зі стану всі неправильні, я вам зараз допоможу, дурні, я вам зараз поясню. А можу робити зі стану мені йдуть ці знання, це моя, видно, місія, тому що коли я цим займаюсь, моє життя саме стає щасливіше, це моє направлення на це життя, і я цим займаюсь, тому що я просто не можу цим не займатися. Це одна з моїх сутей, суть. І ви цим займаєтесь, і до вас приводять людей, яким саме ви і потрібні. Клієнти від цього взагалі не відсипаються, більше того, їх стає більше, а ще більше того, до вас приходять люди без синдрому жертви, без синдрому, що вони за вами постійно будуть бігати, їм постійно треба допомагати, вони будуть отримувати швидкі результати, тому що з вами почнуть співпадати люди, які приходять за допомогою, але вони приходять конкретно вирішити, о Боже, чуть не впав, конкретно вирішити це запитання. І це дуже приємно, тому що, а навіщо ходити по колу з людьми і постійно отримувати, знаєте, ці пляски по колу, по колу, без особливих результатів або тимчасові результати. Так що ми дуже впливаємо на своїх клієнтів своїм баченням самих цих людей. Все, поділились. Чудового вам дня, або вечора, або ранку.
Буду дуже вдячна за лайк, за підписку, за коментар. Діліться своїми враженнями, згодні ви чи не згодні. І дуже класно завжди читати ваші ситуації власні з життя, тому що, в принципі, потім їх можна і продовжити, і обговорити. Все. Цілую, пока-пока.